Будівництво міста Марс. Сьогодні ми розповімо, як наш тихий район Пальм почав нове будівництво житлових будинків. Чи зможуть жителі білих парканів нарешті вдихнути на повні груди? Навіщо нам поліцейський відділок у місті і чи не зникнемо ми? Почнемо з нашого улюбленого району Пальм. З кожним днем все більше людей переїжджають сюди завдяки приємному клімату, виду на річку і сучасній інфраструктурі. Розквіт цього району створює конкуренцію із сусіднім районом Білі паркани, де мешканці досі борються за збереження чистоти та порядку. Але водночас із розвитком міста різко зріс рівень злочинності. Часті випадки крадіжок та пограбувань змусили мешканців вимагати посилення безпеки. Просимо вас підписатися на наш TikTok канал і не пропускати нові відео. Щоб підвищити рівень безпеки, ми укріпили територію вітряків. Поруч була створена пожежна частина для швидкого реагування, а всю зону обнесли парканом із сітки. Це дозволило забезпечити безпечну роботу вітряків і захистити інфраструктуру від непередбачуваних ситуацій. З огляду на проблему забруднення прийнято важливе рішення. Виробництво заводу було перенесено за межі центра міста. На місці колишнього заводу з'явився чудовий парк із встановленою статуєю робітника, що впевнено крокує на завод. Парк отримав назву «Велика людина», символізуючи пріоритет людської праці над забрудненням. Цей крок став предметом жартів і суперечок як у білих парканах, так і в пальмах. Не зупиняємося на досягнутому. Між районами Пальм і Білі паркани з'явилося кілька ферм, де вже налагоджується виробництво свіжої продукції. Ці ферми стають новим елементом економічного зростання, але також загострюють суперництво між районами. Кожен прагне продемонструвати, хто з них кращий у забезпеченні міста необхідними ресурсами. Через зростання злочинності та конфлікт між районами було ухвалено рішення побудувати мерію та поліцейський відділок у районі Білі паркани. Це допомагає підтримувати порядок та швидко реагувати на злочини. Поруч із парком запустили таксопарк, який забезпечує зручне сполучення між усіма частинами міста. Поглядаючи в майбутнє, ми плануємо розширення. Попереду будівництво великого промислового району, який стане рушійною силою економічного розвитку, а також відкриття першої школи для майбутніх поколінь. Ці амбітні проекти лише загострюють конфлікт між районами, адже кожен із них прагне заволодіти найкращими територіями для свого розвитку.
Проте вже зараз місто значно змінилося. Більшість доріг нарешті заасфальтовано, що зробило пересування зручнішим і безпечнішим. Люди у місті все частіше обговорюють необхідність відкриття школи, адже з кожним днем у нас з'являється все більше сімей із дітьми. Як ви вважаєте, чи зможуть райони Пальм і Білі паркани знайти компроміс у цьому суперництві? Чекаємо на ваші коментарі.